Так, почалося. Тільки початок вересня, а вже є цибулькові весняні квіти в Епіцентрі. Ціни стали дорожчі, вибір став в рази більший. Ось поскладали красиво по кольорах. Можна робити різні композиції, весняні галявини. І навіть подекуди є дуже цікаві екземпляри, порівняно і є також такі, які я бачила і в минулому році. Тюльпан дуже цікавий, незвичний. Можна навіть прослідкувати, котрі вже рослини, цибульки потрохи розбирають. Ось також рожево-зелений такий. Ранні, пізні, середні.
Чи робиш бетонну стяжку? Якісний бетон за розумною ціною від виробника. Привеземо бетон потрібний
Цікаво навіть буде мені подивитись вдома, тому що зараз
Бетон Мікс ніж бетон.
неможливо все навіть охопити.
Ні, сантехніка ціла, а платити за неї тепер можна частинами. Обирай в мережі «Епіцентр» потрібну тобі сантехніку з послугою партнерів сплати частинами.
Цікавий такий.
Раковини, ванни, душові кабіни, інсталяції, компакти.
До 100 гривень упаковка з нарцисами. Тюльпани є різні, навіть більше 100 гривень. І також до 100 гривень.
Обираємо товари для будівництва.
Переважно це три цибулини.
Будівельні матеріали та суміші, гіпсокартон та утеплювачі, будівельна хімія, ОСБ, вироби з дерева та багато іншого. Просто ціни.
Гіацинти усіх кольорів. Також інші гіацинтоїдес, крокус, крокус великий, крокус малий, крокус ботанічний, підсніжники,
Отримайте грошову допомогу на на картку «Є відновлення».
мускарі, іриси цибулькові
Ми завжди раді вам у наших торгових центрах, адже хочемо надавати вам якісний сервіс.
і інші, інші, інші. Ось така зараз пропозиція.
Цінами, щоб ваші покупки були комфортними і ви змогли обрати все необхідне в одному місці. Саме тому пропонуємо вам скористатися персональним сервісом, звернувшись до адміністратора на центральному інфо. А ще